Ви знаєте, я, певно, почну з кінця, що трошки доля смутка є знову після сезону приходити в цей зал, де майже е, була е, на, на протязі регулярного чемпіонату була одна поразка від Харківської юракадемії, але фінал так стався, що був не за нами. Але це вже історія, це ми мусимо нашим клубом «Епіцентр Подоляни» пережити і йти в наступний сезон з тими ж самими задачами, які ми оприділили для себе. Це, як завжди, найкращі, найвищі місця «Епіцентр Подоляна» на всіх сходинках, наприклад, Челендж Капу, ЦЕФ Капу і чемпіонату України, Кубка України і Суперкубка України. І на наступний сезон це все є. І наступний сезон, я думаю, що початок сезону покаже, хто в нас є з гравців. На, на даний момент не змінюється керівний штаб і тренерський штаб «Епіцентр Подоляни». Зараз всі йдуть на відпочинок, потім вже будемо збиратися, ким збиратися, це буде все згодом. А велика робота була проведена, велика робота проведена і хвала нашим легіонерам, я маю на увазі, і тренерському складу, в яких були три чоловіка з Польщі, і гравцям, це і Ніку Пенчеву, і Івану Раїчі. Хвала їм, то, що вони не побоялися, вони приїхали в цей чемпіонат, приїхали в цю країну, де йде війна, і заграли на своїх можливостях. Так, я розумію, що не так склалося, як ми хотіли, але це вже, як я казав, історія. Надалі будемо, думаю, працювати і будемо якось поліпшувати і аналізувати свої е, моменти, які ми не застосували в минулому чемпіонаті. Коли почалася війна, було під питанням е, вообще спорт в Україні. Коли ми зрозуміли, я так розумію, керівництво професійної ліги, спонсори, е, розмова з клубами, що давайте зробимо, і ми зробили під час війни професійну волейбольну лігу, це Це великий розвиток, великий розвиток на шанс того, що волейбол в Україні є, і він пішов, і розвиток є, і ви бачили фінал, і рівень досить був потужний, я так думаю, що від, від минулих чемпіонатів. І це гріло серце, тому що це є робота гравцям, є розвиток і є на кого дивитися нашому молодшому, нашому молодшому поколінні. І І ви бачите, що збірна зараз не дає задніх, вона є непогані результати показала в минулих чемпіонатах. І це, ну, дуже сприяє тому, що розвиток волейболу і взагалі в Україні, і розвиток наших гравців, і які, якби наших гравців хотіли за кордон, це дуже добре, що є професійна ліга і, і є такий чемпіонат у нас. Ну, перш за все, я хотів би побажати вболівальникам епіцентр Подоляни пережити з нами цей смуток, пережити на, з нами ці емоції, які були, ну, негативні і позитивні, і будьте з нами завжди. І ми не будемо вас, будемо, не будемо намагатися розчаровувати на наступному сезоні. І є такі розмови для прихильників волейболу, що географія е, турів чи професійної волейбольної ліги розшириться, це буде інші міста, так що є не, не виключено, що це буде і городок. І хочу побажати, щоб ви вболівали, любили волейбол. І в першу чергу хочеться подякувати нашим захисникам і захисницям, які боронять нашу, нашу землю, наше небо. І завдяки їм ми граємо в цей волейбол, і завдяки їм є спорт. І всім всього найкращого, і чекайте наступного сезону, він буде цікавий. Вболівайте за нашу збірну, яка буде мати кваліфікації, і всього вам найкращого, і миру в нашій країні, і хай закінчиться швидше ця війна. Дякую.